Так, хлопці, всім привіт підписникам, гостям каналу. Гребінці, ви знаєте, що це, да? Так. Виникла потреба, зараз я вам розкажу. Виникла потреба, давно вже виникла, зробити інжекційна горілка. Я, до речі, потім розкажу. Мені часто треба відливки там різні, шківи і т.п. і т.д. Я плавив алюміній. Ось така в мене приспособка була. Сюди бачок від якоїсь там сільськогосподарської техніки. В бачок отработка. І пошло-поехало. Вентилятор. Хоп, відсіля пламя, тут тігель. Плавим алюміній. Так. Но є трохи нюанси. Воно горить тільки вверх, тігель стоїть зверху, да? Тігель прогорає. Все, ми знаємо, що робиться. Алюміній з тігеля витікає. І витікає він сюди. Сюди. І сюди. Оп. Так, видно вам чи ні? Короче. Отак. Я думаю, побачили. Побачили. Сюди влазить 1,5 літри алюмінія розтопленого. Мені це вже набридло, я його тричі вже розрізав, переробляв. Ну, все одно тігель прогорає. І получаємо ми не те, що треба. Все, їдемо далі. Зараз поумнічаю. До речі, я не буду показувати, як я ріжу болгаркою, як летить стружка зі станка, як воно, блін, все красиво там блискуче виходить. Я покажу вам креслення. Це будемо вважати креслення. Покажу, з чого я буду робити. І покажу конечний результат. І скажу, получилось, вийшло чи ні. Ну, буду так промежуточні етапи показувати. А ви дивитесь. Так. До речі, що в нас є? А, ну начнем з креслення. Сука. Ціле утро я його креслив. Розміра взяті в інтернеті. До речі, вони всі однакові. Всі блогери там блискуче, не блискуче, там. Все воно одно й те саме.
Ми будемо робити, з чого у нас є. Пішов за сарай, там валялись труби, отоплення різав. Пойдут. Так, що нам тут із головного, да? Умними словами. Це у нас конфузор, вороночка називається. Це у нас смеситель. Це у нас хер його як називається. А, оце дифузор. Тралі-валі, відсіля вилітає пламя. Все, оце нам треба зробити. Оцей кусок труби має довжину 83 мм. Конфузор 25 мм. Внутрішній діаметр. Це, до речі, діаметри по внутрі. 20 должен быть. Конфузор 39 должен быть. Тут в смесителе там вообще 31 з якими-то сотими було. Хай буде скільки буде. Ну, 31 він должен бути, да? На виході 25 внутрішній діаметр. Тут, до речі, є така рівненька частинка 10 мм, ну, яка навряд чи получиться. 20 мм довжина оцього дифузора, ну, це на конус труба. І 4 мм прямой участок. До речі, що ми зробимо? Ми це все порозрізаємо, заплескаємо, обваримо. Хіба що оцей отвір проточимо, щоб він не засраний був, а рівненький. Там, де буде <coughs> выход самого пламени. Так, попробуємо. Трошки його диранем, да? <coughs> І оце після зварки ми теж трошки тут якось підчистимо, не знаю, болгаркою, різцем, чим-небудь. Попитаюсь витримати розміра. Так, до речі, тут що в нас? Ага, це понятно, да? А, балон треба було намалювати, щоб усім понятно було. Хай буде так. Це понятно. Оце ось теж така важлива, будемо казати, деталь. Запчастина, деталь. Це є така заслонка, яка буде затуляти конфузор. Затуляти чи давати туди ход воздуху, повітрю. Вона є важлива. І ми зробимо з оцього, щоб рівненько вийшло. Да, і тут же ж прийдеться підторцювати тоді, щоб вона плотно затуляла. Навалим яку-небудь різьбу міленьку, щоб можна було крутити.
І, до речі, регулювати повітря, яке сюди буде надходити. Це все те, що я вислухав в інтернеті. У известных блогеров и не очень. Так, все, маємо. Труба, я не знаю, яка. Зовнішній діаметр має. Це вже ми по зовнішніх розмірах. Так, блін, нічим помірять. Ось штангель розметочний мій, на якому ніхера не видно. Ну, я щось для вас спробую побачити. Ні, не видно. Ну, це водопроводна труба, має розмір та 40 з чим-то міліметрів. Це кусочок труби 3 четверті, який має внутрішній діаметр приблизно до 20. Все. Я вас виключаю. Сам пішов кави трошки пийну. Ріжу, варю, тулю. Вас вмикаю десь на промежуточному етапі. Якщо цікаво, оставайтесь з нами. Так. Дуже сподіваюсь, що запис пішов. Хлопці, так, все, креслення. Креслення. Хто не закреслив собі, не занотував, я не винуватий. Зараз воно щезне. Так, і до речі, забув тоді сказати. Є в мене такі ось жикльорчики. Я навіть не знаю, де вони взялися. Там різьба на йому вроді діаметр 6, крок 0,75 вроді б то. Це то ли з плити, то ли з газової колонки. Ну, до речі, я так через лупу їх дивився, вони і на око всі разного діаметра. Всі ті отвори маленькі. Ну, так воно не видно. Та ось видно, що манюсінький зовсім. Цей трохи більший, наче. Ну, на йому щось пише. То ми з лупою тоді вже як запускати будемо, я вам розкажу все. Разом будемо пробувати. Так, до речі, якщо сварщики є коло телевізора, хлопці, вибачте, будь ласка, зразу кажу. Вибачаюсь. А, ну, гребішки ви оставайтесь, ви таке любите. То, що надо. Ось воно. Ось, дивіться, як воно виглядає. Розмір, все як має бути. Так, все, гребішки пішли, хлопці, вам розповім, да? Ну, ось так. Ось так воно виглядає. Приварив, розклепав, підбив, застукав.
Проміжуточні етапи вам обіцяв показувати. Таке в мене є. Ну, і таке вже, як кажуть, Остапа понесло. Все ми це з вами зробимо. Тобто я зроблю, а ви подивитесь. Не буду я вас там ні болгаркою мучить, ні сваркою, ні станком. Просто буду отак час від часу показувати, що воно вийшло. Ну і, звісно ж, звісно, запуск. Запуск то буде основне. А з цим, я думаю, ми впораємо, бо у нас що є? У нас є отакий дядько. Теж, до речі, з металолому. Все, остаємось на каналі. Дивимось далі. Так. Попідчищав трохи сліди сварочного оргазма. Тут отак пошкрябав. Це торцанув трохи і трохи проточив близько до циліндра, щоб воно получилося. Так, з цього є, а у наскрізь світиться даже, ніфіга собі. З цього боку те саме. Да. Тільки отам воно щось пооставалося. Ну, як не робитиме, то вже будемо чимось драти її там. Не хочу я туди нічим поки що лізти. Все, зробив тут. Оцей же ж розмір. Прохідний 25 мм. Зробив близько до 25 мм. До речі, всі, ну, цей конусок, оця посадка, оцей отвір, оцей. Воно є близько соосно до цього рівного участка. Ну, так як показано нам на тому накресленні. Оце ось 83 мм рівного участка. При внутрішньому діаметрі 20. Ну, у нас внутрішній діаметр близько до 20. Так, ось так воно виглядає. Оце трошки підчистив, да? Зробив типа накатку. Хай буде. Все. Це ось ця шайба. Ось ця. Тут ми ще внутрі різьбу навалимо. Ну, то все вам покажу. Так, не переключаємося. Так, хлопці, зганяв у магазин.
Ой. Привіз отакого шланга. Бубух. 8, не, 6 метрів. Думаю, досить. 9 міліметрів. Внутрішній діаметр. Так, є. Ще отакого привіз. Зараз покажу вам, що тут є. Ну, це ви знаєте. Кран одної известної фірми. А мені не треба було, дуже хороший. Так. Що тут ще? Крутилочка ось така. Два хомутика пойдет. І оце ось. О, пропановий редуктор. Ну, всі ви знаєте, що воно таке. Так, кульочки вже не треба нам. Все. А, ще. Що тут інструкція? Ще у нас є отаке чудо інженерії. Зараз покажу вам трошки. До речі, хто дивився відео про гайку невдалу, знає, що різьба тут просажена дуже. Ну нічого, коментуйте. Так. Ніхто її переробляти не буде. Підмотаємо льон да і все. Так, є. Понятно, що вона тут рухається, то ерунда. Так, зробив отаке. Зараз поясню, навіщо воно. Так. Скоренько, щоб не затягувати. Ось отак воно двома гужончиками фіксується. До речі, правильно ця штука називається винт установочний DIN 915 з тупим носиком. З гострим носиком DIN 914. Може, кому так. Кому треба буде. Так, що ми тут маємо? Маємо отакое. Маємо отакое. Сейчас, секунду. Тут на гайці, до речі, зробив невеличку канавку, виточку, щоб було як Відцентрувати цей. Воно мені схоже на фалоімітатор. Хо-хо. Ось, все. Зараз піду якусь кочергу сюди зроблю. Приварю, ну то без вас. І тоді вже, наверное, покажу готовий результат. Ну и, естественно, ходові испытания. Оставайтесь, не перемикайтесь. А ні, то перемикайте. Гребні вже, наверное, давно відписались. Та ти що? Блищить. Ой, до речі, ліва різьба. Ну да, гайка он. Як така риска, то ліва різьба. І тут ліва. Ну це на балон. А, ой, прокладочка є, а я. Та ти що? Ну я вас гукну, коли все зроблю. Все, остаємося на каналі. Ще забув сказати, показати, не знаю, показував я чи ні. Маю отакі жикльорчики. Не знаю, від чого вони, я вже казав. Вони тут отвори в них різного діаметра. Більше, менше. От. Сюди ми вкрутимо того жикльорчика. Ну і будемо з вами пробувати. Як ні, то більшого вкрутимо. Як не хватить більшого, розтовчем цю дзюру. Та розтовчем, що ми такого сверла не знайдемо. Як не знайдемо, гвіздок заточимо, розтовчем. Все буде чітко. Ну, мені щось кажеться, що це за коротке сопло. Щось я чи в розмірах не те зробив, чи десь неправильно. До речі, оставайтесь, глянемо разом. Що? Отак схопив і знайшов шпильку якусь 5 мм діаметром. Тут шайба, тут шайба. Стіг. Тут же я робив виточку, відцентрував. Все. До речі, для чого це я зробив? Щоб була можливість регулювати сопло, жикльорчик по осі. Тобто можна буде його трошки далі, трошки назад. Я думаю, один раз воно виставиться, ніхто і рухати більш не буде. Так, до речі, ось таке зробив крючка. Із алюмінієвої проволоки на мусорки взяли. Зараз зігнемо такі, ой, дві клюшечки. Поприхватуємо, підзберемо і на тест-драйв. Так. Взяв я отаке, надів окуляри.
Я казав вам за жикльори, що вони всі різні. В общем, вони від 0,5 мм до 1,47 мм. Усі різні. Ну, давайте будемо спробувати там з 0,7-0,8 начнемо. А тоді подивимось, як воно буде. Так. Отака кракозябра вийшла. Одному богу сварки відомо і тим гребням коментаторам, в яку сторону його потягло, куди воно викрутило, куди воно виправило. Ну, то ерунда. То ми методом втика з молотка вирівняємо його, виставимо в ноль. Все. Кран, то я все показував. Збирати буду на льон, пакля, хто як її називає, на фум ленту, скільки я пробував, я не вмію. Все. Ну, наверное, вже я вас гукну тоді, як розпалювати огонь, будемо делать пламя. Все, залишайтеся. Так, хлопці, висадив вас на штатив. Зараз скоренько покажу, а тоді трошки балачок. В общем, зробив я кольцевой стабілізатор пламени. Понятно, да? Понятно. На балоні відкрив 1,5 атмосфери. Тут зараз все побачите. Так, тільки ж обережно очі, бо в мене шерсть на руках вже пообгоряла. Так, видно, ні. Красота. Я пердолю. Так. В общем, работает. Работает, баба довольна. Все. Закрываем воздух. Горит чисто газ. Глаза чи очі. Відкриваємо. Ось я. Відкриваю воздух.
Так, є. Виключили. До речі, ну, всі ж дивились блогерів. Сейчас. Ой-ой-ой. Сейчас зайдемо сюди, я вам розкажу трохи. Всі ж, мабуть, дивились цю тему. Ось так, наверное, да? Да, отлично. Ну, чертеж вже затерся. Все. Що ми маємо? До речі, розпалюємо ми, коли оце повністю закручене. Щоб біди не було. Показую кольцевой стабілізатор пламени. При вас. Зняв. Поставив. Ось отвори. До речі, вона холодна. Ну, от я пальцями тримаю, там градусів, ну, хіба що 40 може. Так, 6 отворів по кругу. На око, без розмітки, без нічого. Зробив, надів кольцевой стабілізатор пламени, і все стало работать. Пламя не відриває ні до чого. Ну, мені це не потрібно, бо вона в мене в печці буде робити. Кладу її. Видно вам, ні? Беру указку. До речі, бачили, що з банкою сталося, да? Вона згоріла. І геть. Хто додивився до кінця, розкажу. В общем, поставив я там жиклер, где-то, по-моєму, я казав, чи 0,9 мм, чи щось таке, чи 0,8. Все, то подивитись, кому це саме. В общем, хлопці, всі оці розміра — це повна фігня. Ну, не повна фігня. Важливо витримати оцей конусок для забора воздуха і оце сопло. Все. І все работає. Без ніяких розмірів. Розміра ви бачили, тут були накреслені, я болгаркою різав, хто я там переміряв. Ті внутрішні градуси, шмадуси. О, все работає. До речі, я бачу, що вона мені вже не підходить, бо оце за коротке. Тобто я тут розріжу, вставлю кусок труби там міліметрів 200, наверное. Ну, я ще не думав, ну, 200-250. Вона мені нужна для роботи в печці. Печка буде з кирпича зложена, тому це треба довгим, щоб було. І все, все працює. Зроблено із, как говорится, из говна и палок.
До речі, оцю регулювання, що я робив, я її не рухав. Воно працює, воно мені, значить, і не треба. Ні, я, звісно, пограюсь з регулюваннями. Ну, кажу, робіть, і все получится. Як каже моя дружина, не ошибается тот, кто ничего не делает. Всі поняли, да, суть розмови. В дядька одного я бачив, оця фігня, оцей так називаємий, як він, конфузор, грамотними словами. Він взагалі скручений з жестянки, з отакої самої бляхи, примотаний скотчем обычным. І все работает. Робіть, хлопці, робіть. І все вийде. А, до речі, хотів же сказати, у нас дівчата появились на каналі. Дівчатам лайк. Мені теж лайк. Вам, хлопці, дякую за перегляд. Гребінці отримують, як завжди. І все, до нових зустрічей. Вже побачимось, як буде це діло в роботі. До побачення.